Друзі, доброго ранку всім! Вітаю вас на каналі TruskavetsTravel. Бачите, в Карпатах зараз чудова пора року, казкова зима. Їдемо в Східницю з Борислава через перевал Бухів. Чудова погода, вийшло сонечко, дерева всі білі. Їдемо, подивимось, чи немає де ведмедів на перевалі. А то минулого тижня тут весь інтернет гудів, що в Східниці ведмеді вийшли на дорогу. Чому вони не сплять? Було багато коментарів. Так що, друзі, їдемо, подивимось, підтвердимо чи спростуємо цю інформацію. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також, друзі, дякую всім за коментарі, які ви пишете. Приємно читати, на деякі час від часу відповідаю. Колись в відео, колись так відписую. Приємно мені з вами спілкуватися, друзі. Також дякую всім спонсорам мого каналу. Дуже приємно, всім вдячний. Також, друзі, нагадую, що ви можете долучитися до розвитку каналу TruskavetsTravel. В описі під відео є вся потрібна інформація. Бачите, яка краса, яка казкова зима цього року. Початок тільки зими, сьогодні 4 грудня, і дивіться, як все гарно. Все в снігу, все біле. Неймовірна краса в Карпатах цього року. Неймовірно. Їдемо, поїдемо, зараз подивимося в Східницю. Як там, можливо, там ще більше снігу. Східниця зимою завжди дуже красива, і там переважно, як вже випав сніг, так він вже майже буде до самого кінця зими. Дуже гарно. І, друзі, хочу розказати на рахунок ведмедів. Ну, подивіться, які тут відбійники стоять на дорозі. І подивіться це відео, яке було минулого тижня в інтернеті. І ви все зрозумієте, що це відео зняте не тут. Тут ведмедів ніяких не було.
Бачите, тут такий двійний, подвійний відбійник, а там на відео є потрійний. А тут навіть в цілій області, напевно, таких відбійників я не бачив. Це відео знято або десь дійсно на Закарпатті, бо спочатку появилася інформація, що це на Закарпатті. В Телеграмі я прочитав саме перше, побачив, що на Закарпатті ведмеді вийшли на дорогу. Можливо, дійсно так було, а можливо, це десь навіть і не в Україні. Просто хтось, ну, бачили, які ті ведмеді були, практично ручні. Можливо, це десь Америка, Аляска. Тому я не повірив зразу навіть, що це, коли сказали, що це в Східниці. Я цей район знаю як п'ять пальців своїх. Я зразу сказав, що це не Східниця. Тут є медведі, чи ведмеді, ведмеді, правильно. Є, я знаю, що точно де село Довге. Там ведмедиця з малими була минулого року, то я точно знаю. А зараз охота заборонена, і тому зараз звірів дуже багато є. Дуже багато лисиць. І також село Майдан. Це тут теж кілометрів 10 звідси. Там зубри виходять на дорогу і приходять до людей в село, щоб там поїсти зимою. Літом ясно, літом їх не видно, а зимою більш непомітні, виходять на дорогу. Також неодноразово їхав тут автомобілем зранку і не раз бачив, як олень перебіг дорогу, а раз бачив дві козулі. То буквально перед машиною. Дуже гарна погода. Цікаво, чи є в Східниці зараз відпочиваючі, чи так само, як в Трускавці. Східниця особливий курорт. Люди, які полюбляють гори, свіже повітря, вибирають Східницю. Мінеральні води тут практично такі самі є, як і в Трускавці. Єдине, що в Трускавці немає такої води, як в Східниці, оцієї содової. Це взагалі дуже багато людей їдуть просто попити содової води. Тут її також можна замовити через інтернет, можуть вам переслати. Бачите, друзі, ми вже перевал переїхали, і тут вчора було тепліше. Я вам скажу, коли не вчора, після вчора, коли падав дощ, тут було тепліше, і це видно по деревах.
До перевалу було холодніше, видно, якась хмара стояла, а тут деколи буває, що тут сонце світить в Східниці, а в Бориславі може тиждень бути туман, і ці хмари впруться вгору і ніяк не можуть перейти. А тут в Східниці може бути прекрасна погода, сонце світити. Все рівно гарна зима. Ще скоро повідкриваються гірськолижні траси. Ну, в Східниці немає, є тільки біля Східниці, в Бориславі. Є Буковиця і Крутогір. Дві гірськолижні бази. Також там на тюбингу можна покататися. Ну, є різні розваги. Дуже гарна погода, дуже мені подобається сьогодні. Бачимо, вже заїжджаємо в Східницю. Неймовірна краса сьогодні. Дивіться, які ті смереки стоять. Всі в снігу. Камерою ще так не передати це все зображення, яке я бачу. Дуже красивий регіон. Карпати — це взагалі для мене. Ну, Східницю розбудовують зараз шаленими темпами. Вже під'їжджаємо до сувенірного ринку. Ну, бачимо, тут небагато машин стоїть. Ну, зараз 11 година ранку. Краса неймовірна, друзі. Нагадую, друзі, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете долучитися до розвитку каналу, підтримати канал. Всі потрібні посилання є в описі під відео, під кожним відео. Всім буду вдячний і дякую також всім спонсорам, які мене підтримують.
Всім, друзі, дякую за увагу. Гарного дня, мирного неба, гарного настрою і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!